У Сумах регіональний форум «Реформа системи шкільного харчування. Рівні відповідальності» зібрав керівників районів і громад, представників органів управління освітою та навчальних закладів, аби обговорити нагальні питання впровадження важливих змін. Захід став стратегічним майданчиком для колегіального напрацювання подальших кроків якісного покращення системи харчування дітей у навчальних закладах.
Дивлячись на всі ці непрості виклики, які існують у нас в регіоні, які існують в нашій країні, ми робимо реформу шкільного харчування. Це настільки важливо. Діти наші, ми ж розуміємо, що все, що відбувається у нас в країні, вони все бачать, вони все знають і розуміють, а що буде далі. А далі ми робимо ці реформи. Тільки в цьому році ми започаткували реформу, не реформу, а програму «Пліч-о-пліч президента». Це здоров'я наших школярів, це здоров'я нашої нації. Зараз ми з вами започатковуємо систему реформування системи шкільного харчування. Це теж здоров'я. Тобто під час війни, під час, коли наші захисники роблять все для того, щоб вивільнити нашу землю від ворога, ми всі з вами думаємо разом з нашим керівництвом країни, президентом, першою леді, думаємо про майбутнє. Майбутнє нашої країни – це діти.
Стратегія реформування системи шкільного харчування на період до дві тисячі двадцять сьомого року базується на чотирьох цілях: посилення фінансової та інституційної спроможності громад, модернізація інфраструктури закладів освіти, розвиток кадрового потенціалу та комунікація і формування культури здорового харчування. Цьогоріч на ці потреби з держбюджету передбачені безпрецедентні видатки – близько двох мільйонів гривень.
Ми програму створили, ми з вами створили. І я до вас звертався, щоб ви цю програму підтримали, ну і насичили її фінансовим ресурсом. Дякую тим, хто її підтримав. У нас є громади, які виділяють на харчування одної дитини по шістдесят шість гривень. Але, на жаль, є і двадцять п'ять гривень. Але є і двадцять п'ять гривень. Як так може бути? По шістдесят шість шістдесят п'ять гривень. Потужний, правильний підхід. І двадцять п'ять для наших рідних діточок. Перегляньте, будь ласка, своє відношення до цієї проблематики. Я впевнений, що завдяки командній роботі всі поставлені задачі по цій програмі будуть нами виконані. Дуже сподіваюся на це і сподіваюся на вашу підтримку. Слава Україні!
Наразі на Сумщині сто вісімдесят чотири заклади освіти, що працюють за очною та змішаною формами навчання, впроваджують реформу шкільного харчування. Понад двадцять сім тисяч учнів харчуються за новою системою, із них близько десяти тисяч – діти пільгових категорій. На ці потреби передбачено з обласного та місцевих бюджетів триста двадцять мільйонів гривень. За словами голови Сумської О В А Володимира Артюха, зараз настає важливий етап впровадження реформи в громадах, успіх якого напряму залежатиме від місцевої влади та керівництва шкіл, які можуть розраховувати на фінансову підтримку держави та міжнародних донорів.
Реформа шкільного харчування, напевно, одна з найдецентралізованіших реформ, які тільки можуть бути. Так? Тобто кожна школа, кожен заклад дошкільної освіти є комунальним закладом, він є вашим закладом органів місцевого самоврядування. І е, ви вправі, як засновники, приймати ті чи інші рішення. Політика реформи шкільного харчування була побудована таким чином, що ми даємо рамки, ми даємо дуже такі гнучкі рамки, ми даємо можливості, а ви їх використовуєте. Ми даємо нову сучасну нормативну базу нутриціології, модели організації харчування. Ми сьогодні даємо різні можливості по меню, ми даємо допомогу партнерів і донорів, які співфінансують, про які сьогодні вже згадував пан Андрій Сташків, і про які я буду ще говорити, їх дуже багато різноманітних програм. А ви берете ці інструментарії, ці кейси і впроваджуєте її на місцях. Тому тільки з вами, тільки коли ви будете вмотивованими і ви будете бажати це робити, ми зможемо з вами досягти результату.
Ми з вами отримали фактичну можливість працювати в закладах освіти різних рівнів, різних форм власності з допомогою коштів міжнародної технічної допомоги. Постанова п'ятсот сімдесят два дає нам можливість з вами говорити про те, що кошти Всесвітньої продовольчої програми О О Н можуть заводитися для того, щоб покращувати стан харчування для учнів перших-четвертих класів. дві тисячі третій — дві тисячі четвертий навчальний рік – це, скажімо так, базовий рік для цієї програми, хоча пілотування проводилося і в минулому.
Спікери також зазначили, що фінансова допомога держави буде направлена на покращення матеріально-технічної бази закладів освіти, зокрема проведення модернізації кухонь. Загалом, майже за чотири години роботи в рамках форуму експерти разом з учасниками розглянули особливості відповідної нормативної бази, яка регулює впровадження реформи, технічної моделі організації харчування, фінансову спроможність громад для реалізації поставлених задач та напрацювали кейс інструментів, які сприятимуть втіленню в життя амбітних планів.